Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Мій канал про моє життя, в'язання та все, що з цим пов'язано. Знову я пропала на більше ніж на місяць. Ось, але життя вносить корективи в наші <laughs> плани, в мої, якнайменше. Ось, за цей час нічого такого глобального не трапилось. Ну, що трапилось? Різдво, по-новому, по-старому <laughs> стилю, Новий рік і старий, і новий. Ось, трохи трапилось покупок, трохи трапилось посилок подарунок, посилка подарунок. Ось, і ще після, одразу кажу, спочатку розкажу свої новини, свої плани, свої процеси і тому подібне. Потім я вставлю відео. Сьогодні їздили на море. Ось, море дуже, як це сказати, гучне, <laughs> вітер, тому одразу попереджаю, хто таке не любить, я потім попереджу і виключити. Так ось, перше, посилки. Я отримала посилку подарунок на Новий рік від Віки, канал Made in Fi. Це моя віртуальна в'язальна подружка, з якою ми знайомі більше 3 років. Але ще ні разу не бачились, хоча між нами, Віка, скільки кілометрів? Фінський пролив і все, там 30 кілометрів до мене, скільки там до тебе, Віка, 40-50, <laughs> тобто не дуже далеко, але ніяк. Ось. Але посилки нас <laughs> зближують, наче ось на, ну, подарунок такий. То. Ось. А Віка знає, що я зараз трохи полюбила Новіту, ну, не трохи, але тільки я зараз не можу знайти, частину знайшла пряжі, а частину ні. Ось, тому покажу, бо посилка була сьогодні у нас 18 січня, а посилку я отримала в перших днях січня, тому кудись приткнула дуже надійно і <laughs> не можу знайти. Але це ось два моточки Новіта. Секційна пряжа, сірий, коричневий, навіть там не сірий, а такий сіро-бежевий. От секційна така. А тут класичний шкарпетковий склад.
75 вовна, 25% поліамід. 280 метрів на 100 грам, тобто тоньше, ніж Нале, тоньше, ніж Сім братів, звичайно, але товще, ніж Норд, Регія і тому подібне. Далі, ось такий моточок Нале яскравий. Ось ніяк я не наважуся з нього почати, але лежить наготовлений. Далі Нале така секційна. <laughs> Резиночку від цієї пряжі я хочу додати, коли почну сюди. Ось, якщо залишиться. Ось такий ще моточок, я такого ні разу не бачила. Це я не буду навіть нічого нецензурно виражатися. Ось такий моточок, ось така пряжа. Тут алоє вера додана, класичний шкарпетковий, супервош вул, вовна і 25 поліамід, 420 в 100 грамах. Ну, тобто класично. Далі, Віка ще передала мені ось таку Нале, Нако. Pure Socks Plus, Sock Plus, тут 200 метрів, наче. Пум-пум-пум-пум-пум. Да, 200 метрів, 75 вовна, 25 поліамід. Він вам показується більш такий сірий, але це такий трошки припилений моку. Дуже гарний колір, модний в цьому сезоні. Далі, Віка знає мою любов до цієї пряжі. Це моя любовна любов, напевно, ну, років 7-8 точно. Ось, і вона від щирого серця віддала мені цю упаковку. <laughs> Дякую. Ось, далі. Ще Віка знає мою любов до маркерів. Тому вона прислала мені дебютні свої маркери. Це маркери її, робота її ручок. Ось таке сердечко. <laughs> Далі, ось такі маркери з бусинок. Тут один маркер. От якщо реглан в'яжеш, один маркер початок ряду і 4 маркери для кожної регланної лінії. Ось для любителів реглану, як я, це прям must have. Далі, тут такий ось мішечок. І в мішечку Ось такі сердечки. Я ще не зрозуміла, для чого вони. Але це цей, ну, деревом так пахне. У чоловіка треба спитати, він в дереві розбирається. Далі. Ось такі ще маркери. Ось от такий, якщо вам видно. Ось такий гарний, гарний. І ось таких показую. Ось такі от на такій застібці. Далі. І ще Віка зараз плете собі ось такі браслетики, і вона сплела і мені. Прийде літо, я планую трошки підсхуднути, і на 3 оберти цей браслетик буде ось. Зараз він мені трошки впритик. <laughs> Ось, але ну, трохи підсхудну і буде взагалі ще туди-сюди мотилятися. А зараз, так, я вам з годинником показувала, треба ось тут показати. Ось. Лівою рукою не защипну, але щоб розуміли. Ось. Воно так гарно зараз сонечко вже сховалося, але воно так на сонечки гарно виблискує. На літо буде взагалі краса. Ось така краса в мене. І ось такий стаканчик декоративний з ялиночкою. Він, коли я отримала, цей стаканчик стояв просто на підвіконні і було гарно. Далі, я ще отримала посилку з Чернігова. Відправила мені Оленка. Ми з нею замовляли пряжу для пледів. Це, як ви використовуєте наволочки, які вам не дуже подобаються у комплекті, я ось так. Тут в мене пряжа. <laughs> Такий проєктний мішок. Так, ось така от одна секційна пряжа. Це прям секції довгі. Їх майже 2 кілограми. І друга ось така секційна, вона тут не такі довгі секції, теж майже 2 кілограми, чи півтора, чи щось таке. Це буде плити. Далі, до мене нарешті доїхали два моточки форзи. Всі вже спробували, для них вже це давно новинка не новинка, але для мене нова пряжа. Далі.
Ще я замовила, в мене в планах, не знаю на який рік, <laughs> але зв'язати кардиган ось такою комбінацією. Ой, показую. Це Alize Angora Gold Simli і Alize Superlana Tig. І, значить, це буде один кардиган, і це буде другий кардиган. Ось. Так, з пряжі все. Далі. Готові роботи. Я не пам'ятаю вже, які я вам показувала, але ось це я в'язала, якщо пам'ятаєте, я фарбувала пряжу Avanti Yarn. У мене був такий незрозумілий моточок. І трохи бежевого додала, ось такий ось вийшов орнамент, але він не дуже зрозумілий. Ну, як є. Далі. Ось таке, я не пам'ятаю, я показувала чи ні, дві пари. Одна пара була для ярмарку, друга пара була, все ніяк не відправиться у Німеччину. Так, далі. Так, ці я вам показувала. Ось такі теж поїдуть у Німеччину. Це типу Helix, але я в'яжу меджиком одразу дві. Ось тому в мене такий є шовчик. І ось таке є переплетіння. Мені вже розказали, як можна без цього переплетіння, але ще я не пробувала. Далі. Далі зі шкарпетками все. Да? Да. А тепер я зараз беру участь у тестуванні у... Господи, як Наталка? Я залишу посилання на Наталчин канал. Я зв'язала мітенки у тестуванні. Ось, і зв'язала ось такий шарфик. Ось такий шарфик. Воно так от одягається просто. Ось. Шийка прикрита. Ось, а тут немає ніякого зайвого об'єму. Тобто під низ, під куртку, саме те. В'язала з норду, сюди пішов майже моточок і сюди пішов майже моточок. Ось, і я згадала, коли Віка показувала відео зі своїми недов'язами, я згадала про свій недов'яз, який в мене лежить вже рік. Це ось такий кардиган я почала в'язати з пряжі Норка і Ангора 50 на 50. Ось, буду в'язати.
От, потрошку хоча б треба в'язати, бо вже скоро весна. На ту весну я не поносила, хоча б на цю. <laughs> Але це не точно. Ось, і головна в мене покупка, не головна, але з головних це така корзинка з Ікеї. Ми були, я нарешті її купила. Ось. Так, ну а на цьому все. Буду намагатися зі всіх сил не пропадати, але як буде складатися. Ось. Ну а зараз я буду виключатися і потім додам відео з поїздки на море. Ну, всім пока-пока.
А ти не боїшся той?
Тут у нас місто село Київ. Київ. Да, ой, море. Ой, так мокро, хвилі.
Дивись, там хтось живе. Там мишка живе. Бачиш, яка нора?
Ух ти! Хтось там живе. Хто там живе? А
Пішли. Що, там нічого нема.
Мама, я щось показав.